Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Всім величезні вітання! Так розпочинається традиційно наша програма «На кухні». А потім ми розповідаємо про інгредієнти. Бачимо, їх у нас дуже і дуже багато. Проте давайте ще зваримо, напевно, що картоплю і моркву. Я вам хочу показати моркву, яка виросла на нашому з вами городі. Картопля в нас є трошечки меншою. Ставимо варити, а потім приступаємо до салату. Ну, ось наша морква вже і зварена. Ось і досить. Ще одна картопля. Що з цього всього робити? А давайте зробимо просто мозаїку. Ми візьмемо з вами величезну тарелю. Всерединці ми поставимо з вами горнятко і ріжемо з вами картоплю. Ріжемо не маленькими кусочками. Ви думали, що ми будемо олів'є робити? Ні, ми будемо з вами робити мозаїку. Є в нас ковбаса. Давайте ковбасу поріжемо. Теж ось такими от великими шматками. Помідори, які ми з вами назбирали на грядці. Поріжемо і їх. Так. Є в нас сиру кавальчик. Знаєте, сир ще сюди додамо. Трошечки меншими, ніж картоплю і ковбасу. Ось такими кубиками його пошматуємо. Є в нас тут сир, огірки. Дуже добре. З нашої банки огірки на 4 частини і ось такими от кавальчиками. Викладемо моркву. Морква. Я вже можу забрати наше горнятко. Ви розумієте, що тарелю можна брати ще більшу, і буде дуже добре, якщо вона буде займати просто-напросто навіть пів стола. Є в нас ще грибочки, трошки кукурузки і трошки свіже замороженого горошку. Дивіться, є горошок. Сюди покладемо. Бачите, ми спеціально з вами взяли формочки, щоб це все не порозвалювалося. Який ви хочете салат? Я хочу один помідор, візьму собі один кавальчик чері, трошки ковбаси, як же ж без ковбаси, не хочу картоплю. А ви, мабуть, собі і картоплю туди домішаєте. Візьму собі горошку, кукурудзи. Ну і смачно мені ще буде ось такими от кавалками огірочок. Візьму ложку майонезу.
Це все перемішаю. Я сьогодні буду їсти ось такий салат зранку. А ви вибирайте, який будете їсти ви. Намішайте, що хочете, а хочете, ще додайте собі різних інгредієнтів. Ось така от мозаїка у нас сьогодні з вами імпровізована і вийшла. Фантазуйте на кухні, і буде вам смачно. Нагодуємо усіх!